Соломічка, що ти робиш? Ну, серветку їсти не можна. Не можна їсти серветку. На. Ти тільки що. <laughs> Соломічка. Ну не можна їсти серветку. Ну не можна. Ой так. А ти і рвала серветку, та? Хоті, ти хотіла порвати серветку. Ну на, рви. Ну, рви серветку. Отак, в ручки так, отак, отак, отак. Отак, рвеш серветку. Так, отак ти порвала серветку. Так, і така молодець, ти так серветку порвала? Так, ти так собі придумала. Отак ти ось кусочки, та? На кусочки пошматувала ту серветку. Ось так. Ось так. А ні-ні-ні, і в ротик не треба її тягнути. Ну, не треба її в ротик тягнути. Ну, не треба. Ні. Ні.